Да, це одна з перших робіт, яку я не давав, навіть не робив тираж, це таки більш експериментальна, вона має там чи два, чи три копії всього лиш.
П'ять написано.
А, п'ять? Ну от я не зробив п'ять, в мене всього лиш три копії. Тому і не продовжую, і не буду більше продовжувати робити тираж, тому навіть можна виправлення зробити.
Зачекай, три з десяти одиниць написано.
Значить, це третя з десяти. Ось от я зробив їх тільки три, десять їх не буде. Кстати, це також важливо для колекціонера знати, що їх там три і не більше. Ну, по суті, це якби основна тема, з якою я працюю, це створення умовного простору і поєднання його з особистістю. Тому це одна з серій цих робіт, де я експериментував на початках, беручи якусь академічну фігуру і з'єднуючи її з якимось там кубом прозорим. От, тому тут сказати більше нема чого.